Чому самогубство називають запобіжною причиною смерті молодих людей? Самогубство – трагедія, яку можна запобігти, надія, уважність та реальні кроки. Ми часто чуємо про самогубства як про трагічні, незрозумілі події. Однак все більше даних і досліджень вказують на те, що самогубство – це не просто доля, а запобіжна причина смерті, особливо серед молоді. Цей факт, хоча і може здаватися парадоксальним, несе в собі величезний потенціал для порятунку життів. Я пам'ятаю випадок, коли працював з підлітками в кризовому центрі. До нас звернулася дівчина, яка здавалася абсолютно втраченою і зневіреною. Вона говорила про безнадійність, про те, що їй нікуди йти, що ніхто не розуміє, що вона відчуває. Але завдяки терпінню, емпатії і, найголовніше, надії, яку ми змогли їй подарувати, вона не тільки залишилася жива, але й почала шукати шляхи виходу зі складної ситуації. Цей випадок наочно демонструє, що навіть в найтемніших моментах завжди є шанс на порятунок. Але що означає говорити про самогубство як про запобіжну причину смерті? І чому це твердження викликає суперечки, як свідчить звіт Speaking of Suicide крапка ком? Давайте розберемося. Чому запобігання викликає питання? Ідея про те, що самогубство можна запобігти, може бути сприйнята як покладання провини на близьких або на суспільство в цілому, якщо хтось все ж зважиться на цей крок. Це абсолютно неправильно. Важливо розуміти, що запобігання самогубству – це не гарантія того, що кожен випадок буде зупинений. Це скоріше систематичний підхід до зменшення кількості смертей від самогубств шляхом виявлення факторів ризику, надання підтримки та створення умов, в яких люди почуваються почутими та зрозумілими. Необхідно підкреслити, що навіть найкращі зусилля не завжди призводять до бажаного результату. Але це не означає, що ми повинні відмовлятися від спроб. Як казав мій психолог, навіть якщо ти не зможеш врятувати всіх, ти можеш врятувати хоча б одного. І ця одна врятована людина варта всіх зусиль. Молодь та суїцидальні думки – різниця між думкою та наміром. Одним із ключових моментів, який варто відзначити, є різниця між суїцидальними думками та суїцидальними намірами. Дослідження показують, що багато молодих людей відчувають суїцидальні думки, але не обов'язково мають твердий намір вбити себе. Як правило, це крик про допомогу, бажання позбутися від болю, відчуття безвиході. У цьому контексті особливо важлива роль тих, хто поруч з ними – батьків, вчителів, друзів.
Важливо навчитися розпізнавати ознаки крику про допомогу, не ігнорувати їх і пропонувати підтримку. Іноді просте «я бачу, що тобі важко, і я тут, щоб допомогти», може зробити величезну різницю. У моєму досвіді, часто молоді люди не хочуть розповідати про свої проблеми через страх осуду або нерозуміння. Тому так важливо створити атмосферу довіри і безпеки, в якій вони відчувають себе комфортно, ділячись своїми переживаннями. Фактори ризику та захисту, що ми можемо зробити. Як підкреслює звіт Сідісі, існують певні фактори ризику, які підвищують ймовірність самогубства. До них відносяться втрата відносин, соціальна ізоляція, травматичний досвід, психічні захворювання, зловживання психоактивними речовинами і так далі. Однак існують і фактори захисту, які можуть знизити ризик. До них відносяться міцні соціальні зв'язки, доступ до психіатричної допомоги, навички подолання труднощів, позитивне самосприйняття і так далі. Розуміння цих факторів дозволяє нам приймати усвідомлені рішення та створювати умови, що сприяють психічному благополуччю. Наприклад, школи можуть впроваджувати програми з розвитку соціальних навичок та навчання навичкам подолання труднощів. Громади можуть створювати простори для спілкування та підтримки. Сім'ї можуть приділяти більше уваги побудові міцних і довірчих відносин. Реальні кроки від слів до дій. Що ж ми можемо зробити на практиці, щоб запобігти самогубствам? Навчання. Важливо навчити людей навичкам розпізнавання ознак крику про допомогу та надання першої допомоги при суїцидальній кризі. Доступ до допомоги. Необхідно забезпечити доступ до психіатричної допомоги для всіх, хто її потребує. Це включає в себе як очне лікування, так і онлайн-консультації, а також телефони довіри і кризові центри. Обмеження доступу до засобів. Важливо обмежити доступ до засобів, які можуть бути використані для самогубства, таких як вогнепальна зброя, ліки та отруйні речовини. Кампанії з підвищення обізнаності. Необхідно проводити кампанії з підвищення обізнаності про проблему самогубств та зменшення стигми, пов'язаної з психічними захворюваннями. Підтримка тих, хто втратив близьку. Важливо надавати підтримку тим, хто втратив близьку людину в результаті самогубства. Вони потребують допомоги, щоб впоратися з горем і запобігти розвитку посттравматичного стресового розладу. Зусилля щодо створення підтримуючого середовища. Важливо створити підтримуюче середовище в школах, на робочих місцях та в громадах, де люди почуваються почутими, зрозумілими та цінними. Підтримка служб екстреної допомоги. Важливо підтримувати служби екстреної допомоги, такі як телефон довіри дев'ятсот вісімдесят вісім, які надають негайну допомогу людям у кризовій ситуації. Надія і майбутнє.
Незважаючи на те, що проблема самогубств залишається серйозною, ми досягаємо прогресу. Дані показують, що число суїцидальних думок у підлітків знижується. Це свідчить про те, що наші зусилля приносять плоди. Але нам належить ще багато чого зробити. Нам потрібно продовжувати інвестувати в профілактику самогубств, підвищення обізнаності та боротьбу зі стигмою, пов'язаною з психічними захворюваннями. Нам потрібно створити підтримуюче середовище, в якому люди почуваються почутими, зрозумілими та цінними. І найголовніше, нам необхідно не втрачати надії. Тому що навіть у найтемніші часи завжди є шанс на порятунок. І кожна врятована людина – це перемога. Ключова думка – запобігання самогубствам – це не утопія, а реальна можливість, яка вимагає систематичного підходу, уважності та готовності надавати підтримку тим, хто цього потребує. На закінчення хочу сказати, що кожен з нас може зробити свій внесок у запобігання самогубствам. Просто будьте уважні до оточуючих, не бійтеся запитувати, як у них справи, і пропонуйте свою допомогу. Пам'ятайте, що навіть невеликий прояв турботи може мати величезне значення. І не забувайте, ви не самотні.